Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Чайка Олександр Олександрович народився двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в місті Червонозаводське Лохвицького району Полтавської області. Навчався у Червонозаводській загальноосвітній школі номер один та професійно-технічному училищі номер тридцять два за спеціальністю електромонтер з ремонту та обслуговування електрообладнання. Працював водієм та електромонтером. двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять другого року став на захист батьківщини. Обіймав посаду головного сержанта, командира міномета першого мінометного відділення, другого мінометного взводу, першої мінометної батареї, другого механізованого батальйону окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Загинув шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року в районі міста Торецьк Донецької області під час виконання бойового завдання, похований на кладовищі міста Заводське, нагороджений медаллю за оборону України та відзнакою «Золотий хрест». У воїна залишилася мати, три сини, сестри та відчим.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!